Тепер попрактикуємось трохи більше. Нам знову ж таки треба ці поліноми переписати у вигляді добутку двох біномів. Тобто у вигляді x плюс a множити на x плюс b. І ми раніше це вже робили, але давайте нагадаємо, як це буде виглядати, якщо ми перемножимо ці дві дужки. Це в нас буде х квадрат плюс а множити на х плюс b множити на х. Тобто це буде а плюс b множити на х, а плюс b множити на х і плюс а помножити на b, а помножити на b. І тепер, щоб перейти з цієї форми до ось цієї, тобто до добутку двох біномів, кожного разу нам треба просто подумати, які в мене можуть бути числа а і b, які мені в добутку дадуть ось це просто число вільне, і в сумі дадуть ось цей мій коефіцієнт біля х. Давайте спробуємо на першому прикладі. Тобто у нас буде мінус чотирнадцять, це наші а плюс b. Тому так і запишемо. У нас буде а плюс b дорівнює мінус чотирнадцять, а наші а помножити на b – це в нашому прикладі сорок. Тому так і запишемо. А помножити на b дорівнює сорок. І тепер подумаємо, що нам може підійти. У нас, наприклад, є варіант чотири і десять. Вони нам в добутку дадуть сорок. А ще нам треба помітити, що наш добуток зі знаком плюс. А отже, А і Б мають однаковий знак. Тобто або і А, і Б з знаком плюс, або вони обидва з знаком мінус. Давайте знову ж таки подивимось на числа чотири і десять. Вони нам в добутку дадуть сорок. Супер! Це в нас підходить. Тут спрацювало. В першому у нас виходить чотири плюс десять дорівнює чотирнадцять. А нам треба мінус чотирнадцять. А якщо зробити обидва наші числа від'ємними? Тепер спробуємо підставити наші мінус чотири та мінус десять. У нас вийде мінус чотири плюс мінус десять. І у нас мінус чотири мінус десять – це якраз таки мінус чотирнадцять. Тут все збіглося. Супер. Давайте спробуємо там, де в нас добуток. Тобто мінус чотири множити на мінус десять дорівнює. Мінус на мінус дасть плюс, чотири на десять – це сорок. Отже, у нас обидві варіанти збіглися, і мінус чотирнадцять, і сорок, а отже ми знайшли наші відповіді. І тепер давайте перепишемо наш поліном у вигляді добутку двох біномів, тобто в ось цій формі. Отже, це буде х плюс мінус чотири, і це помножити на х плюс мінус десять. І давайте ось ці плюс-мінус заберемо, тобто ми просто замінимо ось цей плюс мінус чотири на просто мінус чотири. У нас вийде х мінус чотири множити на х мінус десять. І насправді тепер, якщо знову ж таки ми застосуємо розподільну властивість, то ми отримаємо ось цей наш початковий поліном. І тепер зробимо те ж саме з нашим другим виразом. Х квадрат мінус х мінус дванадцять. Знову таки запишемо наші а плюс b. У нас а плюс b буде дорівнювати коефіцієнт біля х у нас мінус один. Отже, а плюс b дорівнює мінус один, а а помножити на b дорівнює мінус дванадцять. І тут звертаємо увагу, що у нас добуток від'ємний, тобто мінус дванадцять, а це значить, що у нас будуть різні знаки у а та б. Тепер давайте спробуємо подумати, які у нас можуть числа дати в добутку мінус дванадцять, а в сумі мінус один. Тобто нам треба, щоб якесь число а множити на b дало нам мінус дванадцять. Я припускаю, що це можуть, наприклад, бути числа три та мінус чотири. Оскільки, давайте додамо, перевіримо. три плюс мінус чотири – це те ж саме, що три мінус чотири, і це мінус один. Тут спрацювало. Перша умова спрацювала. Давайте спробуємо другу. три множити на мінус чотири – це в нас мінус. три множити на чотири – це дванадцять. Мінус дванадцять. Як ми бачимо, три та мінус чотири спрацювало. І насправді так швидко відповіді знаходяться не завжди, і ви можете просто спробувати перебирати різні варіанти, поки не знайдете той, що буде працювати, поки не знайдете свою відповідь. І давайте тепер перепишемо це у вигляді добутку двох біномів. Це в нас буде х плюс три множити на х мінус чотири.